Добрий день, дітки! Сьогодні у нас знову заняття з фізичної культури. Тому давайте одягаємося в спортивну форму і будемо розпочинати. Для початку виконаємо ходьбу звичайним кроком. Ручки ставимо на поясі і будемо розпочинати крокувати. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Далі будемо виконувати ходьбу з високим підніманням колін. Ставимо руки на пояс. Спочатку будемо йти вперед, потім повертатися назад. Давайте розпочинаємо. Піднімаємо високо ніжки і тримаємо рівною спинку. Так, зупиняємося. Тепер розвертаємось і йдемо назад. Далі будемо виконувати біг на носочок. Руки ставимо на поясі. Також спочатку біжимо вперед і потім розвертаємось і біжимо назад. Давайте розпочинати. Піднімаємось на носочки, біжимо спочатку вперед. Так, розвертаємось і біжимо назад. І тепер знову вперед і назад. Остання вправа – ходьба з рухами рук вгорі та внизу. Будемо з вами йти вперед і назад, почергово піднімаючи та опускаючи руки. Йдемо з вами вперед. Піднімаємо ручки, опускаємо, піднімаємо, опускаємо. Тепер розвертаємось, піднімаємо, опускаємо. Знову вгору і вниз. І ці вправи будемо виконувати по шість разів. Сьогодні ви дуже гарно виконували всі вправи з ходьби і бігу, молодці! І зустрінемось з вами на наступних заняттях.